Шукали вчені відповідь загрозам, які несе для людства штучний розум. Лише Росію тема не збудила. Там вчені винаходили кадило. Слава Україні та її Збройним силам, а загарбницьким чудилам по щам отим кадилом. Я сатирик Юрко Космина, і це влог Ньюспалм воєнного часу, де ми знущатимемось із найдебільнішого трешу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають мокрі труселя російської пропаганди,
Русские — это и есть украинцы.
Я, естественно, решил поддержать своих православных друзей.
нові нацистські тріпи депутатів Госдуми,
Сейчас говорят, один из самых популярных видов сервиса на Украине – это сведение свастики.
трагічне кохання корупції й Інстаграму
А я казала, що я люблю виїбувати. Перепустка через площу Ринок на мій мерседес.
і танковий дебілатлон Первого каналу.
Привет! Я в танке. Сейчас поедем Берлин брать.
Ну что, погнали?
Коротше, все те, від чого рука сама тягнеться переказати гроші Збройним силам України. Лаври найвідбитішого фейкомета тижня сьогодні дістаються депутату Госдуми від «Єдиної Росії» і цілому декану головного вузу Росії В'ячеславу Ніконову за неймовірну історію про побутові страждання українського нацизму.
Что касается денацификации, сейчас говорят, один из самых популярных видов сервиса на Украине – это сведение свастики с тела.
Для выезда в Европу.
Для выезда в Европу, для участия в военных действиях и так далее. Потому что, ну, понимают, что нацизм это становится для них ущербно и плохо. Поэтому процесс денацификации идет достаточно успешно.
Шкода, що путінський депутат не уточнив, чи є в Україні знижки на цю послугу для дітей чи пенсіонерів, і чи безпечно потім клієнтам цієї послуги ходити по українських вулицях без свастона. Та найцікавіше в цій історії те, що навіть першоджерело ніконовського фейку, розтиражоване розпропагандою фото нібито франківського тату-салону, виявилося відфотошопленою фоткою російського закладу тату-студії з міста Бійськ Алтайського краю РФ.
Але якщо ти не просто доктор історичних наук, а російський доктор історичних наук, то яке тобі діло до правди і реальних фактів? І до того, що справжня українська денацифікація – це коли навіть попи московського патріархату у своїх церквах радісно переспівують пісні про Бандеру.
Батько наш Онуфрій,
А героєм тилової рубрики «Не на часі» цього тижня стає Роман Пилипенко. Той самий керівник патрульної поліції Львівщини, який подарував своїй дівчині Василині таку важливу в часи війни можливість повийобуватись.
А я казала, що я люблю виїбуватись. Перепустка через площу Ринок на мій мерседес. Я отак покажу, що буде найкращий подарунок.
Мі-мі-мі, який бентежний сплав кохання та корупції. Та оскільки з'ясувалося, що вийобуватися кохана Романа любить не лише на Мерседесі серед головної пішохідної площі Львова, а й в Інстаграмі, то не встигло опубліковане нею відео про подарунок розлетітися на меми й цитати, як поліційного начальника миттю відсторонили від роботи, а обставини видачі Василині найкращого державного подарунка вже розслідуються поліцією. Тож і хотілося б підсумувати цю вогняну історію кохання якимсь оригінальнішим словом, аніж довийобувалась. Але, схоже, не вийде. Закони СММ та корупційної карми не дозволять. Купання вождів на камеру в січневій ополонці і досі лишається одним із найогидніших ритуалів політичного православ'я. І оскільки нинішнього року світити труселями перед паствою не наважився навіть визнаний ексгібіціоніст Путін, відпрацьовувати за царську скромність довелося його вірним пропагандонським холопам.
Во имя Сына, во имя Святого Духа. Одни традиции, одна вера, один народ. Мы украинцы и есть русские. Русские — это и есть украинцы.
Есть.
Правду люди кажуть, воно таки не тоне. Та якщо Кива своїми змокрілими від Росії трусиками хвалився лише у власних соцмережах, то Владімір Соловйов про свої зняв цілий репортаж і показав його в прямому етері.
Я, естественно, решил поддержать своих православных друзей. Приехал окунуться в прорубь. Это Подмосковье. Ну, как вы понимаете, сегодня ночь. Ну да, сейчас там меня вовсю хвалят, да, что это какой журналист, это понятно.
І про надзвичайну цінність Соловйова як журналіста нам свідчать не лише слова діда в червоній вушанці у переказі самого Соловйова, а й мотузочка, на яку дід прив'язує Соловйова, щоби не діставати потім цей скарб багром з дна ополонки.
Так, и пошел я в воду. Ну, есть там Василий Антонович, это человек, который этим всем занимается, он выдающийся врач, воспитавший целую плеяду. Ну вот он этим занимается много-много лет, потрясающая прорубь.
При перегляді цього відосика іспанський сором не полишає ні на хвильку, а в голові крутиться лише одне питання: мужик, на біса ти цей треш показуєш глядачам в етері? В чому важливість цих кадрів для інформаційно-аналітичної програми?
Могу сказать прямо, было довольно холодно. Три раза я окунулся.
Супер! Красавчик, Владимир Владимирович! Все, мы победим! Победа за нами! Ура! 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 Ура!
Так, ну, много разговоров. Ну, Василий Антонович, он полковник. Так, ну вот, и ты погромче там сделайте, сейчас будет важно.
Есть!
Фух, слава Богу! Зараз у цьому відосику нарешті має прозвучати щось важливе. Щось, заради чого світило кремлівської мілітарної пропаганди хвилину бентежило глядачів цим сороміцьким стриптизом.
Вперед! Господь велик. Да.
Господь велик. Значит, как на такие вещи будут реагировать СМИ? Одни скажут, Соловьев похудел. Другие скажут, Соловьев был в алых плавках. Третьи скажут, иудей Соловьев окунулся в прорубь. Четвертый скажет, Соловьев сказал Аллаху Акбар. Но на русском языке Господь велик. И каждый будет по-своему прав.
Ага, а хтось, можливо, просто матюкнеться, сплюне і нарешті вимкне це упороте маразматичне видовище. І правий у цьому буде значно більше, ніж будь-хто із перелічених Соловйовим.
А в рубриці «Аналогов нет» ми сьогодні співатимемо пісню «Безумство відважних кореспондентів Первого канала Кремлебачення», які просто в етері розчавили танками Берлін, не виїжджаючи за межі російського міста Тула.
Привет! Я в танке. Сейчас поедем Берлин брать.
Ну что, погнали?
На Берлин! На Берлин!
Що ж, пацани, Берлін не Берлін, а перемогу на конкурсі найтупішої російської державної воєнпропаганди ви точно взяли би із розгромним рахунком. На тлі такого імбецильного видовища навіть костюми танків із російських дитсадків блякнуть. Якщо вам подобається Ньюспалм і ви би хотіли підтримати його вихід, під відео на Ютубі працює спонсорська кнопка. А якщо відео захочеться лайкнути, прокоментувати, а то й поширити, тим паче не стримуйтесь. А поетична рубрика кількома рядками присвячується Олександру Дугіну, тому самому ідеологу Путіна, який побачив екзистенційну загрозу Росії в російському дитячому кіні Чебурашка.
Я розумію, що йду проти всіх, та Чебурашка – це геть не те, що потрібно Росії. Нам не потрібен Чебурашка, це якесь недоумство. Нам потрібне пробудження і повноцінне відродження традиції, майже повністю втраченої, жорстко обірваної 100 років тому. З Чебурашкою нам не перемогти.
А чебурашкофобія пана Дугіна не слабо розвивається. Ще якихось 15 років тому він писав, що Чебурашка – це єврейський демон Луни, який разом з Левіафаном Геною розвалив Совєтський Союз голубим вагоном. А тепер вухате чудовисько – це ще й прямий ворог посконної дугінської традиції, знищеної в Росії 100 років тому із розстрілом царської сім'ї. Що ж, згоден, товариш Дугін, з такими чебурашками вам не те, що не перемогти, з вас і гамівну сорочку зайвий раз краще не знімати. Щоб традицій позбавити рашку, підіслали враги Чебурашку. Бо ж подібні йому сотню років тому розстріляли царя Ніколашку. Тож нехай вухате зло пустить кулю ще й в хило, щоб традиції московській вже ніщо не помогло. Слава Україні! Збройним силам слава!